Вітаю, шановне панство. Сьогодні буде відео з приводу переробки звичайного джерела безперебійного живлення комп'ютера. Комп'ютерний безперебійник, щось, ну, на кшталт EcoFlow, але з набагато гіршими характеристиками, звичайно. Отже, зараз в сьогоднішньому відео мають участь. Упс! Vinga, ось він. Купив буквально в четвер. Сьогодні неділя у нас. Два дня тому. Новенький. Ще в коробочці. Ось він трохи розобраний. Ми до його ще повернемося. Брав з, е, спеціально з этим індикатором красивим, блакитним. З його одразу викинутий його рідний акумулятор. Ось він, красавчик. Стоїть і вже, і вже буде стояти. Не знаю куди. Ще у нас сьогодні участвує трохи літію. Придбав ось такі, де ти довелась, гад твоїй собачій морді. Ось такі от ячеєчки. Це у нас Літакала три і два вольта, шість з половиною ампер. Зразу з напаяними на їх виводами. Чому? Тому що, ну, тут наш сварочний апарат на тому тижні сказав, більше працювати не буду, працюйте самі. Тому брав одразу з напаяними виводами, просто шинкою потім з'єднував і ставив Б М С, і в ітозі у мене ось вони, он там красавці ті стоять. Ось упаковані вони зразу з на холдерах, на оцих от холдерах. Ось холдери. І Б М С-ка, звичайно, універсально зробив навіть е, з віконечком, щоб бачити, мало ли, в закритому, <laughs> в закритому безперебойнику буду бачити, як воно там його балансує. Ще задача, ну, безперебійник новий, тому була е, ідея не чіпати плату електроніки взагалі. Ніяк. Тобто, м, рука з паяльником у цієї плати не торкнулась. Е, що було? Е, брав е, оце е, звичайний собі модуль дванадцять вольт п'ять ампер. Чому модуль? По-перше, він, бачите, як ідеально красиво туди став, прикрутився. А по-друге, тому що у цих модулів є он отам от резисторчики, яким можна регулювати, ну, в досить солідних пределах цю всю Напругу на виході. І так, поставили на виході. Я поставив чотирнадцять і вісім вольта. Він дав. Далі. Оце це плата. Зараз я її покажу вживую. Поки вона там, там стоїть, така страшнюча. Це ось. Це плата, е, звичайний модуль, п'ятиамперний, е, з регулюванням напряження і тока, два резистора. О, для того, щоб у нас на вході зайшло у нас чотирнадцять і вісім, вихід у нас буде е, чотирнадцять і шість. І е, знов таки, е, он приклею, це воно у мене є таке термоклей. Штука дороговаста, але тому що, ну, китайці щось якось прожлобились, п'ять ампер оставлять без радіатора, по-перше, жалко. По-друге, що ще було зроблено? Через резистор, там сто Ом використовував, у корпус цього модуля, он у мене там стоїть чотирьохсантиметровий обичний кулер, який буде забезпечувати додаткове охолодження і модуля, і е, буде дуть на е, мікруху, О, на регулятор тока. І потім з виходу цього е, регулятора оце зробив, отам, отам стоїть платка, вона там прикручена у мене. Отам вона аж десь внизу. Це плата, це точна копія ось оцього ікс ем шістсот один, наскільки я пам'ятаю. Якщо, якщо я правильно пам'ятаю, як його звати. Це е, автомат включення-відключення заряду акумулятора. Виставив на ньому, ну, це робив сам. Травив сам, паяв сам. Плюс ко всьому на ту платку ще накинув е, звичайний собі е, термодатчик, терморегулятор, він також настраюємий. Схемок полно в інтернеті, можете знайти. Там він на, на одному полевичку, регулюємий резистор і е, терморезистор десять кілоом. Це схема в інтернеті, їх полно. І я зразу на той платі все це витравив на одной, ну, скажімо так, щоб для удобства користування. І у мене на, он, на три D принтері ми зробили таку подставочку для ще одного чотирьохсантиметрового кулера. Він чотенько сюди он влазить під, під верх, як там стояв, як для його предназначено. І оце у мене буде, коли якщо безперебійник буде роботи, працювати трошки довше, чим треба, спрацює автоматика, і у мене буде додатковий обдув всіх цих радіаторів.
Е, Коли йде заряд, буде, буде обдув додатковий оцим чотирьохсантиметровим кулером, який там стоїть внутрі, він туди вліз. Ну, правда, брав сорок на п'ятнадцять висоти, тому він туди влазить, він там кріпиться. Через резистор сто Ом він підключається, ну, хоч до виходу, але оскільки тут отак він воно стало, що тут закриється кришка, і, ну, мені стрьомно, чесно кажучи, бо тут буде і двісті двадцять буде, о, і дванадцять, тому е, при, підключав он, он там той, ну, він упакований у мене в термосадці, тому не видно. Ось, власне, то есть принцип действия. У нас э, хорошая батарейка, тринадцать ампер часов получилось на той літакалі. О. У мене буде е, нагрузка на ньому, ну, буквально там до ста ватт. Тобто у мене там уголок, де стоїть телевізор, е, роутер, е, медіаконвертер, бо оптика в хату приходить. Отам, от, ото все, ото все. У мене потребляє, я подивився по EcoFlow, підключив, воно все в кучі, телевізор сорок сім діагональ, Samsung. І от оце все о, потребляє у кучі там щось близько вісімдесят вісім, ну до дев'яноста ватт. Тобто з поставленою задачею протримати ото все протягом, ну, трьох-чотирьох годин, я сподіваюся, що це все щастя у мене буде запросто справлятися. Отже, в додатковий блок живлення дванадцять на п'ять, викручений резистором на чотирнадцять і вісім. Далі, для того, щоб заряджався нормально е, літій, ми поставили е, плату регулювання модуль, припаяв радіаторчик е, з е, виходом уже чотирнадцять і шість і е, трьома амперами току. І оту плату, яку я показував вам, що точна копія оцього, тільки, ну, я сам її робив. Тому що от, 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 о, рідну тут, ну, прикрутити, вона нікуди не влазила, там, або знизу десь. Тому бистренько витравив, нову зробив, прикрутив, все є, все стоїть. От. Але поставив я її мінімум, коли вона включається, та плата регулювання автоматики, як, як то кажуть, мінімум у мене стоїть дванадцять і вісім. Чому? Тому що, ну, як то кажуть, щоб був запас, щоб акумулятори могли ще деякий час працювати, навіть коли автоматика стане в найнижче своє значення. І максимум у мене це буде, я виставив на чотирнадцять і три.
Чому так? Тому що е, джерело живлення, як я ж кажу, що я нічого не перероблював на основній платі. Нічого взагалі. Е, безперебійник е, на звичайну е, лужну батарею, тому у її максимум чотирнадцять і чотири вольта. І я вже дивився, якщо сюди подати на е, контакти, акуму-, ну, на, на клеми акумулятора подати чотирнадцять і шість, він е, вилітає в защиту. Він пише, що перевищення напруги. І е, бачить це як е, вихід з ладу е, акумулятора. Тому чотирнадцять і три. Тобто у його чотирнадцять і чотири максимум, чотирнадцять і три поставив я на регулювачки. І все. Да, буде недозаряджатися трохи той літій, але, але, але. Мене, е, я думаю, що вистачить е, цього там недозаряду літію з головою, та й довше прослужить. Ну ось, власне, переробка цієї вінги.